Загоріла зіронька ранкова, розгубила промені свої. Соловей веде свою розмову, про любов співає до зорі. І заграли кришталеві роси, засрібнили сяйвом золотим, чисті роси, наче Божі сльози, забриніли у траві густій. Дивним сяйвом роси кришталеві полонили серденько моє. І несе тиха ніжність знову до землі, що найрідніша є. І заграли кришталеві роси, засвітили сяйвом золотим, чисті роси, наче Божі сльози, забринілись у траві густій. Кришталеві роси, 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 кришталеві роси, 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 кришталеві роси, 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 кришталеві роси, засвітили сяйвом золотим, чисті роси, наче Божі сльози, забриніли у траві густій.
Сквозь бури, дождь и грозы взяв только сны и грезы и детскую мечту, я тихо уплыву. Лишь вдруг проникнет полночь, чтоб рифмами Наполнить мир, в котором я живу. Ну и пусть будет нелегким мой путь, тянут ко дну боль и грусть прежних ошибок груз. Но мой плот свитый из песен и слов, всем моим бедам назло вовсе не так уж плох. Я не от тех бегу, кто беды мне пророчит, им и судей проще на твердом берегу. И мне дано понять, что вдруг со мною стало, что вдаль меня позвала, успокоить что меня. Ну и пусть будет нелегким мой путь, тянут ко дну боль и грусть прежних ошибок груз. Но мой плот, сытый из песен и слов, всем моим бедам назло вовсе не так уж плох. Кисть прошлое порву, и дальше будь что будет, из монотонных будней я тихо уплыву на маленьком плоту. Лишь в дом проникнет полночь, мир новых красок полный, я, быть Тают. Ну и пусть будет нелегким мой путь, тянут ко дну боль и грусть, прежних ошибок груз. Но мой плот слитый из песен и слов, всем моим бедам назло, вовсе не так уж плох мой маленький плот, слитый из песен и слов, всем моим бедам назло, вовсе не так уж плох.
Під моїм вікном зеленим розквітав бузок. Чом до мене не приходиш, милий мій дружок? Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий, жду тебе, коханий мій, зрозумій. Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий, жду тебе, коханий мій, зрозумій. Я йду, тебе немає, сумно так мені, лиш бузок напоминає очі чарівні. Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий, Жду тебе, коханий мій, зрозумій. Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий? Жду тебе, коханий мій, зрозумій. Жду тебе я кожен вечір, як зоря зійде. Вже болять у мене очі, пожалій мене. Я ж тебе чекала, дні і ночі ждала, і любов свою для тебе зберегла. Я ж тебе чекала, дні і ночі ждала, і любов свою для тебе зберегла. Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий? Жду тебе, коханий мій, зрозумій. Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий? Жду тебе, коханий мій, зрозумій.
Хотів би ще сказати, ви знаєте, ми завершили концерт. Звичайно, у нас була більша програма, і вона така була тематична все, але в зв'язку з якимись такими незлагодженістю у нас якось так отримується, що добре, дякую депутатам, які сьогодні появились, хоч до культури обличчя прийшли, подивилися все, а бачите, якось так керівництва нема. І так якось так, знаєте, неуютно себе почуваєш у цьому селі, коли не відчувається якоїсь такої злагодженості між нами, між всім суспільством. Але все ж таки свято в нас треба, щоб відмічалося. Воно державне політичне свято, воно треба, щоб відмічалося не тільки на рівні села, там, району, на державному рівні все проводиться. Тому я хочу вас всіх сьогодні привітати ще раз з цим святом.
Побажати вам всього найкращого, щастя, добра, здоров'я, шани від людей, поваги від дітей, Божої любові і мирного неба. Живіть до 100 літ в радості, добрі, здоров'ї. Хай будуть аж по вінця повні чаші людського щастя у вашому домі. Свято вам, вас всіх і слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за увагу.
Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила і жила чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна.
Фото сделайте тогда, видео.
Усе. Усе.
Сделай нам видео. Місяць, да? Стільки снімків, стільки села різне, одні трактора висять і все.
Які трактора, одні попи.
Одні ікони.
Ідіть подивіться.
Да. Як будь би то життя доросле.
Чуєте, я не поняв, Володимир, а що, офіційна наша сільська рада ніяких заходів не проводила офіційних? Нічого?
А на що?
Офіційно до чого? До цього свята?
Ну, да, до чого ж? 25-та річниця незалежності, нічого?
Ні, я, чекайте, я зараз не так, щоб була правильна інформація. Було договорено з сільським головою, він сказав на 18:30, кажу, що прийшов, привітав, він каже, буду, все нормально.
18:30 на 28 серпня.
25-го.
Так, 28-го.
сьогодні.
28-го, да, він прийде, мабуть, так?
А я не знаю, ну що там.
А ви сказали йому, якого числа чи ні?
Ну,
а що, він не знає?
День Незалежності, ви що?
Так, День Незалежності, 21 серпня чи коли саме ти кажеш?
Да ні, ні, я ж сказав. Ну, таке.
Коротше, нічого не проводилося, ні? Не було.
Ну, я не знаю, що сільська рада проводила, ми культура, ми своє діло зробили, але я думаю, що треба, щоб якесь керівництво, щоб якось прийшли да привітали, все-таки державне політичне свято, я не знаю, це не знаю, я до такого не привик. Оце, отак якось.
Труба.
Да.
Ми тратимо своє время, ходимо вечорами.
Два рази в тиждень.
А ми, кстати, вчора їхали пів 11-го, тут співали, і світ горів.
Да.
Да, ми їхали на машині, світ горів, да.
Якраз здали вулицю Суворова, так, там освітлили її.
А, освітлили.
Так.
Так їхали, провіряли, як горить.
Світ горить чи ні? Чи вже лампочки потухли, поняли?
Ну, да.
Без пів 11-го тут ще світло горіло, це точно.
3 часа я сюди поїхав, бо мені треба було це оборудувати, це все.
Ночі?
Да. А пів сьомого вже лазив, той балкон робив. Бачили балкон?
Ні, ще не бачив.
Ото, отей балкон оце робив, отей парапет. Отей. З жовто-блакитного прапора зробив.
Що ж, якось воно буде.
Да. Ну що, пішли.
Обично є в природі таке, кажуть, кінь, який везе, то його треба подганяти, бо він повезе. А який стоїть, а що ж його б'єш? Його не треба поганяти, він стоїть. Так само тут. Оце тянеш, тянеш лямку, тянеш, тянеш, а в кінці концов питань не є. Питань не є, звичайно.